Харківщині оголосили примусову евакуацію родин з дітьми з майже півсотні населених пунктів. Йдеться про прифронтові Харківський, Богодухівський та Ізюмський райони. Там, за інформацією обласної військової адміністрації, проживають 182 дитини. Наразі маршрут евакуації та заброньовані місця для тимчасового проживання людей визначені. І нагадаю, вранці росіяни вдарили більш як 10 ракетами С-300 по енергетичних об'єктах міста та області. Ніхто з людей не постраждав, але без електрики залишилися близько 240 тисяч абонентів Харківщини. Зранку зупинили метрополітен, підземку протягом дня кілька разів запускали і знову зупиняли. Надвечір вдалося відновити кілька трамвайних і тролейбусних маршрутів. Наразі енергетики фіксують в області дефіцит електроенергії, просять її економити. Вдень харків'яни чули ще два вибухи. Ракети поцілили в передмісті. Про обстановку в Харкові поговоримо далі з Ігорем Тереховим, харківським міським головою. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, які наслідки сьогоднішнього і обстрілу і вдень, і вночі. І розкажіть, будь ласка, детальніше про поточну ситуацію в місті.
Ну, перш за все, хочу сказати, що дійсно вночі були дуже серйозні обстріли енергетичної інфраструктури міста Харкова і того ТЕЦ, який теж заживлює місто Харків. Було обстріляно два ТЕЦ, і наслідки дуже серйозні, бо вони припинили енергозабезпечення міста. Крім цього, була обстріляна трансформаторна підстанція, яка це теж зараз не працює, тому зранку був дуже такий серйозний дефіцит електропостачання, і ми не змогли запустити зранку метрополітен, але ми замінили маршрути автобусів. Крім цього, запустили електротранспорт, це трамваї певні маршрути, тролейбуси певні маршрути. Вже днем ми змогли запустити метрополітен, але він почав працювати і були збої з електропостачанням, просто не вистачало напруги і декілька разів приходилось зупиняти метрополітен, але до вечора він працював і зараз працює метрополітен. Так, потяги ходять з інтервалом 20 хвилин, але такі реалії сьогодення. Крім цього, хочу сказати, що були введені графіки відключень від електропостачання житлових будинків. Сьогодні Обленерго і Укренерго намагаються витримувати ці графіки, але є певні збої. Це тому що просто не вистачає напруги в енергосистемі міста. Такі справи, така поточна ситуація, яка склалася по енергозабезпеченню міста Харкова.
Пане Ігорю, а які екстрені заходи необхідно було, а можливо, і вже вжили для того, щоб полегшити життя містянам?
Ну, ви знаєте, що стосується енергозабезпечення, то працюють працівники Харківобленерго, працюють працівники Укренерго для того, щоб потрошечку збільшувалось електропостачання в сіті, яка заживлює місто Харків, і вони запевняють, що потрошечку будуть працювати для того, щоб збільшувати і збільшувати напругу. І якщо це їм вдасться, то, звісно, будуть графіки відключення переглянути в сторону збільшення енергопостачання в житлові будинки харків'ян.
Пане Ігорю, а чи працюють пункти незламності і чи є необхідність розгортати нові?
Я хочу сказати, що дійсно у нас працюють пункти незламності, у нас є 74 муніципальних пункти незламності, вони працюють, люди користуються цими пунктами незламності. Що стосовно того, потрібно ли збільшувати пункти незламності, ні, сьогодні це не потрібно, ми не маємо сьогодні такого запиту на збільшення цих пунктів незламності, але хочу вам сказати, що коли у нас був повний блекаут, то працювали наші супермаркети, магазини, крамниці, автозаправочні станції, вони працювали від генераторів, і люди мали можливість, аптеки, до речі, і люди мали можливість зайти туди. І я дуже вдячний сьогодні нашим підприємцям, які роблять все можливе, іноді неможливе, щоб працювати. І крім цього, так радушно приймають людей, люди можуть і там підзаряджати свої мобільні телефони, і нема зовсім ніяких питань.
Пане Ігорю, і на кінець нашої розмови уточніть, будь ласка, з огляду на ситуацію, яка зараз склалася, ви спостерігаєте відтік харків'ян з міста?
Ні, я не спостерігаю, ми не спостерігаємо сьогодні відтіка харків'ян з міста. Навпаки, хочу сказати, що люди налаштовані залишатися у Харкові, дуже зґрунтовані, об'єднані люди. І Харків дійсно незламне місто. Я пишаюсь кожним харків'янином, котрий, незважаючи на всі такі скрутні становища, важкі часи, але перебувають в Харкові, нікуди не хочуть виїжджати. І, звісно, будемо працювати, будемо робити все можливе для того, щоб людям жилося в Харкові найбільш комфортно, незважаючи на такі часи.
Дякую вам дуже, пане Ігорі, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора і всім харків'янам. Дякую вам.
Дякую.
Я нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.